Близько п'ятсот осіб займаються на Закарпатті змішаними єдиноборствами М М А. І понад сто з цих спортсменів виступили у відкритому Кубку Ужгорода.
Зараз триває Європейський тиждень спорту. Ми вирішили зробити такий захід змішаних єдиноборств, щоб підтримати цю акцію, яка зараз йде по цілій Україні. Також це є відбір на всеукраїнські турніри. Ми формуємо збірну на двадцять п'ятий рік, і спортсмени, які виграють цей турнір, вони будуть в заліку, їм буде враховуватися.
У змаганнях брали участь спортсмени з Ужгорода, Мукачева, Хуста, Тячівського та Рахівського районів. Перші бої принесли й перші переможні враження, розкрили секрети успіху.
Мої тренера, перш за все, моя техніка і воля до перемоги. Я був впевнений в собі. Перемога була така середня по важкості, е, але легка, тому що противник дав позицію маунт.
Сам Павло, зрештою, став переможцем у віковій категорії десять-одинадцять років. Радо опановують змішані єдиноборства й дівчата.
Я е, ходжу на М М А вже два роки і займаюся цим, тому що я хочу бути сильна і хочу мати свій, е, ну, як сказати, хочу вигравати все, мати медалі і таке таке.
А як ти борешся з хвилюваннями? Що тобі допомагає забути про хвилювання і налаштуватися на бій?
Думаю про те, як я може виграю або і програю, ну, буває таке.
А на кращих спортсменів очікували нагороди у різних вікових та вагових категоріях.